Політична партія «УДАР» Віталія Кличка прийматиме участь в місцевих виборах як окрема політична сила. Про це заявили в Чернівецькому обласному осередку партії. Член ради Чернівецької обласної організації «УДАРу» Роман Гавреш розповідає, незважаючи на злиття «УДАРу» з блоком Петра Порошенка, команда партії не зменшилась. Рішення йти на наступні вибори окремо обґрунтовують наступним чином.
В якійсь мірі в нас під час виборів склалися не настільки такі відносини, які б хотілося очікувати, скажімо, десь, можливо, нашу політичну силу розглянули тут, на місці. Партія «Блок Порошенка» як під призмою якоїсь нездорової конкуренції. Все, що ми пропонували, нашу допомогу, наш, наші кадри, кваліфіковані, до речі, кадри, які давали на попередніх парламентських виборах дві тисячі дванадцятого року. Другий результат по Україні <clears throat> десь не було сприйнято в повній мірі.
За словами представників Чернівецького осередку партії, в керівні органи обласного виборчого штабу не допустили жодного ударівця. Тому на майбутніх місцевих виборах партія «УДАР» складатиме конкуренцію блоку Петра Порошенка. Попри це, ударівці запевняють, напруженості у відносинах з провладною партією немає. На прес-конференції не обійшлось без запитання про відставку екс-губернатора області Романа Мазуряка.
Є певні такі кулуарні моменти, які не дали змогу Роману Степановичу доводити свою позицію, свою лінію е, після Революції Гідності, яка відбулася, сповідувати принципи і надалі. Тому я так думаю, що особисто зв'язано з тим, що деяка кулуарщина, яка, скажімо, не є не обов'язково невидимою частиною.
Представники Чернівецької обласної організації «УДАРу» заявили, що на наступних виборах міського голови також висуватимуть свого представника. Іван Бочелинський, Василь Ставчанський, Чернівці, Т В.